Неочікувані результати двотижневого експерименту. Ось цю пеларгонію я проливав два тижні, і що на ній відбулося? Квітування, як би ви і самі бачите. А що відбулося на субстраті? А, субстрат перестав пліснявіти, тут був наліт від підвищеної вологості та відсутності вентиляції на стелажі дана рослина стояла, і були уражені а, ось гілки, які були ще взяті із материнської пеларгонії. Ті листки, що були а, жовтіші, вони просто підсохли, грибок на них перестав розвиватися, і квітування, бутанізація теж відмінні. Добрива два тижні я не вносив. Наступний а, наш доповідач – це лаванда. Лаванду я теж поливав даною водою. А, звісно, живці вже були вкорінені. Яким чином вкорінити а, лаванду, я вам а, ділився, з вами ділився у двох відео, як швидко розмножити лаванду, надійний та простий метод, мої спостереження, і також як доглядати за живцями лаванди після вкорінення, п'ять правил лаванди. А живці, бачите, дуже швидко тронулися у ріст, і коренева система у них наросла теж краще. Окремі листки, які були дещо уражені, не в'януть, хоча вони такі жовтуваті. І загальний стан рослин добре, особливо подивіться на ось оці корені. А що це за вода? Зараз я вам покажу. Результати я й сам не очікував, що такі будуть. Ось відповідь на питання, від кого ця вода. Результати просто неочікувані. Я ніколи не очікував, що я отримаю щось подібне. Я просто брав воду від таких помічників, яких, звісно, ви не позбувайтесь, якщо в кого вони є. Вони знов стають голодні, і потім, звісно, ви їх використовуєте повторно, скільки вам потрібно разів, звісно, на одній і тій же самій людині. А воду, яку я вимірював, я зберігав, і цією водою я проливав рослини. Я її, звісно, спеціально не зберігав, просто при зміні води я виливав її у ті групи рослин, які були підконтрольні, тому що окремі я проливав, як зазвичай, а там різниця є, тому що плісняви на них більше. Значить, що стосовно води, яка є. Зараз я вам на цифрах доведу, що ця вода не пуста. Яким чином я набрав а, дві, один контейнер з чистою водою, а тут вода не змінювалась три дні. Зараз ми виміряємо кількість солей. Подивіться, тут сто сімдесят шість пі пі ем, а тут у нас двісті тридцять, двісті тридцять п'ять, якщо воду розмішати, ну двісті тридцять. Ось такий приріст по солям дала, дали жителі, а саме помічники п'явки, які тут живуть. А після їжі, як ви зрозуміли. А що це означає? Три висновки. Перше, за три дні п'явки додають кількість солей у воду, а я б орієнтувався на сто пі пі ем. Це все одно, що це вода із добривами. Але не просто із добривами, тому що результати виявилися для мене неочікувані. Вода ж не псується. Воно може стояти і довго, псування у неї немає. І бактерицидний, і фунгіцидний ефект я отримав на своїх рослинах. Результат приголомшив. Мені здається, що такою водою спокійно ви можете оновлювати старі субстрати. Я вже зробив пробну партію, як оновлювати субстрати, як я це роблю. Я ділився з вами п'ять хвилин роботи. Відео має назву п'ять хвилин роботи і субстрат як новий. Проливав я лише два тижні, було сумарно чотири поливи малими дозами. Добрива я не вносив. І третій висновок. А, з урахуванням того, що приріст по солях складає сто пі пі ем кожні два-три дні, залежно від того, як помічники поїли до цього, а відповідно воду змінювати потрібно два рази на тиждень, но відповідно за такого розміру помічників. Якщо вони меншого розміру, тоді можна змінювати раз на тиждень, там приріст менше. Якщо кількість солей вже більше, ніж, ніж триста, а терміново змінюйте воду, тому що помічники виділяють усі ті речовини, які їм і потрібні, і не потрібні, у відповідно цю ж саму воду. Єдиний офтоп, звісно, що вода не має бути червоною. Тобто, якщо вода червона, це значить, що вашим помічникам просто стало зле. І, можливо, кров, ну, скажімо так, несмачна. Тому вони її і позбавляються. В такому разі проливати, звісно, такою водою не можна, її краще позбавитись. І взагалі це я вам як індикатор а що зі здоров'ям, зокрема, щось не в порядку. Якщо вода прозора і е, немає жодних ознак взагалі псування, то в такому разі ефекти ви вже побачили. Погодьтесь, що це неочікувані результати, а про свої досвіди, досвід, будь ласка, діліться в коментарях. Вони будуть мені цікаві і корисні іншим глядачам. Здоров'я вам, вашим рослинам, мирного неба всім нам і до нових зустрічей на моєму каналі.